Всім привіт! Сьогодні у нас такий Ford. Ford, Ford, Ford 2016 рік. Ну, так він виглядає. І що він до нас приїхав? У нього сильно гарчить глушитель. Треба його замінити. EcoBoost, не знаю, мені кажеться, що щось це не дуже хороший двигатель. Але власник каже, що хороший і він їздить отлично. Добре. Наша задача замінити глушитель. Ось так виглядає новий глушник. Має тут якісь номери, не знаю. П, не знаю, мені кажеться, це якийсь польський. Стоїть щось 330 злотих. Ділить на 4 буде в доларах, або множити на 11 буде в гривнях. Так, має тут кріплення. Ага, ось доша має якийсь номер. Уклад видиховується, типа, ну. І тут має держатель. Звісно, такий чисто приварений у гаражі, наче десь. Добре. Ось так виглядає в нього його старий. І спочатку він приїхав, щоб я йому заварив цю дірочку. Я міг би її заварити, але тут уже нема що варити. Тут з цієї сторони вже просто він згнив, прогорів, і через то будемо його міняти. Отак він іде, іде, іде. Труба йде, згинається. І тут дивіться, що ми бачимо. Тут, типа, входить труба в трубу, але вона чомусь заварена. І тепер воно цельне, і далі соєдинення нема. Далі у нас, значить, нам зараз треба в цьому місці. А тут у нас, дивіться, що у нас. Тут у нас отакого плану, тобто труба в трубу і далі хомут. Зараз все переміряю і дивимося, де нам різати. Так, тут діаметр труби, який повинен сюди зайти, 55. Перейдемо сюди. Оцей діаметр, який трошки тут виглядає, оцей до сварочного шва 55. Ну, я думаю, що він зайшов в цю трубу, просто вони не дали хомута, говорили. Тут уже 50. І я точно не знаю, скільки цієї труби і як той глушитель стане, де воно буде соєдинення, через те, що я ріжу зараз з запасом. Отак. Відрізав я цю трубку і дивіться, що ми там побачимо всередині, що там оцей кусок він іде далі, десь примерно до цих пір. Так, не знаю, що це, чи може треба буде все-таки відрізати, а той шов зашліфувати по кругу, щоб було соєдинення нормальне. Не знаю, що ми побачимо. Так, першу резиночку благополучно зняв, другу питаюся шарпанути звідти і зняти. Ех, добре, так не вийде. Завів, значить, глушитель, дивіться, от тут, в принципі, все підходить. Так. Резиночка теж у нас отличненько встала. Тут резиночка встала. І саме інтересне, що нас інтересує. Дивимося, труба, а той труби не видно. Де ж та труба? А вона там десь. Ось де вона. Тут ще не достає сантиметрів 30. Не в цьому місці відрізав.
Ладно, коротше, думав, що не буду нічого варити, в итоге зараз десь треба десь тут ось ще відрізати, а лучше з запасом, щоб ще три рази не варити. Наверно, з запасом десь відріжу. Це зварюємо назад. І будемо дивитися, чи може дамо на соєдинення. Бо я якби знав, що таке може бути, я набрав сразу соєдинення. Може, тут дамо з'єднання, а там просто приваримо на місце. Ну, не знаю, побачимо. Я так і думав, що щось може бути не так, через то я набрав різних цих, що мені підійде, то я поставлю, що не підходить, назад здаю. Так, питаюсь устранити те, що у нас тут є. Тут прихватив. І я собі подумав, нащо мені там мучитися з тими хомутами, з тими всіми, тут ще бляшка, якщо у нас можна зварити трубу. І от в цьому місці, дуже зручному, взяти і прикрутити таке з'єднання. Так, отак я вже накинув. Зараз відміряю собі тут, відміряю тут. І отаке соєдинення входить сюди. Ну, а тут заварю до кінця просто і все. Так, з горем пополам тут заварив. Тут то ще нормально варити, а там зверху то ліпаки через зеркало. Заляпав своє зеркало. От жаль, звісно, ну але що зробиш? Треба зробити цю машину. Добре, все пішло, пішло. Тут почти що рівно відрізав, да? Зараз напишуть, що відріжте рівніше, так неудобно. Так, тепер беру таку пасту, намастюю одну трубку, намастюю другу і надіваю це соєдинення і хорошенько все зажимаю. Я вже пробував, воно все хорошо. І будемо пробувати заводити. Січе, не січе, чи добре заварив, чи добре зажав. Таке о. Так, ну що, машинка працює. Все в нас добре. І тут ззаді повна тишина. Так, все на резиночках, все підходить. Тут у нас теж все добре, отлично. І тут у нас теж все добре. Єдине, що скажу по цьому відео. Якби сразу проміряв і добре подумав, то все-на-все відрізав би один рез тут, другий рез тут, муфту і не грався би з тою сваркою. Ну, але таке теж буває. Добре. Все працює.